Слава Ісусу Христу! Ми ще у Віктора. Прийшли до Фредеріка. Висота, довжина у жеребця. Жеребець на паровку. Знаходиться місто Косів. Номер буде закріплений у описі Віктора. Кому цікаво, жеребець може приїхати до вас. Скільки він мав на вазі, ви тоді важили? 800? 820. 820 кілограм. Жеребець мав на електронній вазі. Звичайно, він не є ситезний, не сплеканий, він в нормальному, гарному робочому кілі. Якщо б його сплекав, то він мав би тону 100%. Він дійде до тони, він ще молодий. Він як буде мати 5-6 років повних, він тону візьме. Це навіть безумовно. Дуже красивий жеребець. Ці ноги. Кістка грубезна. Що, Фредерік? Пррр, прр, прр, прр. Тут нога, яка вверху, така внизу. Кістка, коліна. Що, маленький? Що? Отакий красень. Такий красень Фредерік. То він на польських документах чи на голландських?
На бельгійських.
Ну, на тих, на бельгійських. На бельгійських документах.
То є багато на голландських, то кобилів багато з Бельгії.
Кобили більше, так?
Так, це з Бельгії. Дуже гарна лінія. Я питався поляків, казали, що там дуже родовід сильний у нього. Ну, ті, що розуміються, бо для мене це що там.
Ну, то є ті сайти, що можна зайти там пробити по його документах повністю родовід. А то треба знати як.
Але треба розуміти, що за кінь, бо знаєш, називається якийсь там Вандер Пірсінг, це для мене нічого не каже.
Та, факт того, що тут ми маємо <clears throat> перед собою коня і тут що говорити, тут все видно, що тут дійсно є порода. Я думаю, що у нього і родовід серйозний, бо тут усе видно. Дуже красивий жеребець, кого би зацікавила паровка. Якщо недалеко, Віктор може привезти. Якщо десь далі, то кобили треба везти до вас, так? Кобилу берете, якщо треба.
Звичайно, так.
Кобилу можна привезти, лишити. В загальному всі деталі будуть по номеру телефону, будете дзвонити, домовлятися.
Отакий ЖЕРЕБЕЦЬ. Фредерік. Жеребців зараз є великий вибір, кому який до вподоби. Паруєте, розводите.
І будуть гарні коні у нас.
Так, і будуть гарні в Україні у нас коні. Свої коні вже виведені у нас. Тоді вже буде легше придбати коня. Бо зараз трохи трудніше, бо коні привозяться за кордону, трохи ціна комусь не пасує. А я думаю, що вже як будуть у нас коні, то трошки буде, може, і ціна дешевша. Там.
А дешевше, бо вже не буде розтаможки, не буде так.
Так. Я про то й веду мову, що буде і ціна дешевша, бо зараз завести, наприклад, такого коня, то там дуже багато проблем і часу і тому подібне. А вже якщо він народжений у нас, то я думаю, що тоді буде і простіше купити, і швидше, і дешевше. Але щоб було що купувати, треба розводити коні, стремитися до кращого, і тоді буде гарний вибір і буде що купити. Головне мати бажання. Ота як Віктор, всі ви знаєте, починав з одного коника, а дійшов до такої красоти. І це все у вас так швидко якось вирішувало ці питання.
Та мене наврочили хлопці, вони казали, що я скоро буду брати коней дорожчих, я сміявся, кажу, ні-ні. Кажу, кінь має бути до 2000 доларів дорожче не може бути. А бач, накаркали вони мені.
Прорікли вас.
Прорікли так.
<laughs> Ні, це вам повага за те, що ви закупили таку красоту. Будуть і помісні, і чистопородні, бо маєте кобили бельгійки, маєте жеребця чистопородного. Буде в майбутньому вибір лошад, буде що купити, придбати на будь-який смак, кого що буде цікавити. Отакий ЖЕРЕБЕЦЬ ФРЕДЕРІК. <coughs> Знаходиться місто Косів. Як то? Бельгієць заїхав на Косівщину.
Якось так.
<laughs> Приїхав трошки до нас.
Спокійний, адекватний, нічого не показує, ніяких приколів. Приїхав на Україну, коротше, на заробітки, бельгієць.
Не знаю, на що він приїхав.
Зазвичай їдуть наші українці їдуть у світ заробляти копійку, ну а цей приїхав до нас.
Він може і не робити, він і так буде його любити.
Ви трошки були йому постригли ноги.
На зиму там стригай. Що, малий?
Щось зачув десь.
Він скучає, тепер я забрав його від коней.
Він самий.
Так. Але десь з квітня я вже його туди в табун буду.
Будете пускати в табун.
До тих дорослих кобил, так.
Та, він сам буде з ними ходити, він їх покриє.
Та йому цікавіше буде по сіну.
Ну, дуже, дуже красивий жеребець, тут навіть нема що обговорювати. Дійсно, красота, є на що подивитися.
Тепер треба буде його потихеньку вчити до брички, як він буде в бричці.
До маратоночки.
До маратонки, та. Мусить трохи фірманити, а що він собі думав? Задурно, задурно має овес їсти сіно.
Треба трошки, ну це буде красота, його маратон.
Та вже хлопці зроблять хомут, то всю упряж.
То буде суперово.
Буде такий, як писанка космацька.
Вже можна буде на Великдень їхати Пасху святити.
Парадон. Ну а чого ні? Запросто.
Ви знаєте, це <clears throat> я такого вже де кілька разів казав, що я на Великдень маю їхати бричку святити Пасху. І приходиться до того і думаю, ну як це буде виглядати?
Нічого, ти раз поїдь і будеш бачити.
Ну, та, і всі машину приїдуть, а я конем. Ну, думаю, як це буде виглядати? Але я це рано чи пізно я це маю просто зробити.
То бачу, мені люди писали, що вже є бричка, що вже може якесь весілля вести. Ну, хтось писав, що похорон, то всяке, ну кому що, кого що більше болить.
Та, ну та коментаторів є багато, ми це знаємо.
Але то дійсно буде гарно, знаєш. Я бачив десь в селах раз в Соколівці, як їхали молодий, молода на конях, то така краса була.
Так, то краса. І ви знаєте, у нас колись було дуже багато цих традицій, а зараз воно почало все завмирати.
Нічого, може дасть Бог потрошки відродиться, бо треба себе якось шукати, якісь, як то кажуть, позитивні моменти в цей час скрутний, хоч в чомусь.
Так. Я думаю, що якби воно все у нас відродило, було би дуже, дуже то гарно, бо тому що <clears throat> то все почало завмирати. Навіть я вам скажу, що років 3-4 взад почало і конярство завмирати. Переважно тако, я їду за кордон, я це продаю гет. Як не продав, то здав на м'ясо, і це так пішло-поїхало. І не було аж так вже, що купити. А зараз трошки вже і завозних коней є, і гарних коней всі розводять, і люди вже в більшості взяли за конярство.
Просто тримати. Це не так складно, як собі збоку виглядає.
Знаєте, біля...
Якщо є пасовисько десь, а пасовиськ багато зараз є, кінь може бути круглий рік на дворі. Йому не треба ні стайні, ні денника, не треба, ні за ним не треба ні чистити.
І він прекрасно, цей кінь цілу зиму був на дворі. Цілу зиму. Ну, десь там заходив, може, в стайню трохи, але
У загальному кінь холоду не боїться, морозу не боїться.
абсолютно. Вони лягають у сніг, в болото лягають, качаються і нічого їм нема.
В основному це вже таке, як дуже плюта, яка сильна, то хотіло би сі десь в приміщенні, щоб було тако зайшов. Але є, що й коні не ховаються.
Ні, не хоче. Я як там був період, я теж трохи думав, бо це ж жеребна Іванка, думав, трохи їх на стайню. Навіть не хотіли заходити. Дав їм там вівса, поїли і вийшли на двір. Все.
<clears throat> Дуже красивий жеребець. Віктор, вам велика повага за ваш труд, за вашу працю, що
Дякую.
маєте ви. І надіюся, в майбутньому будуть мати приплоди люди з вашого господарства. Ми ще приїдемо у гості неодноразово, я приїду. Будемо слідкувати за
Приїжджай, приїжджай, знімай, показуй людям, хай
мотивувати людей такою красою.
мотивує, так. Бо кінь це дуже класно, якщо чесно.
І у майбутньому будуть плоди. Хто має бажання, купляйте коні і не роздумуйте. І не слухайте там експертів, що дорого, та де такі великі гроші. А якби щось сі стало, якби думав про те, що якби щось сі стало чи щось того подібного, то ніхто би нічого ніколи не мав.
Ну, то.
Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Будьте всі здорові, всім до побачення. Номер Віктора буде в описі.